Моє вітання, шановні друзі, гості мого каналу, також мої підписники. Е, велике, велика подяка моїм спонсорам каналу Христині Зуб'як, Сюзаночці, е, адвокату Миколі Пашківському, також Демон Нейро, також Назар Джі та Віктор Інокс. Ну що, сьогодні хочу таке записати більш коротеньке відео е, по медичному інструменту, який я вчора замочував в оцеті. Сьогодні я відчистив, ось, бо треба в понеділок людям віддати. От, сьогодні відчистив і содою, так я показував на тих відео. І зараз саме основне не це, а саме найважливіше — це заточування цього інструменту. Тобто це інструмент, що просто звичайним кругом чи чим-небудь ви не зайдете. Для цього потрібно використати для заточування е, гравер. Ось так. Кому цікаво, можете подивитися. Так, ось так ось інструмент цей виглядає. Він уже поочищений. Ось так, бачите, вичищено майже, як можна сказати, новий. Видите, все вичищено. Ось ці жолобки вичищені. Ось такий він виглядає. Зовсім інакше, ніж в тих відео. І саме основне, це може комусь буде зустрічатися такі моменти. Бо, видите, ось. Нам треба його заточити. Бо ось тут, так якби такі зазубрини є від е, довшого часу працювання ними. І ніхто, я думаю, їх не заточував. Бачите, вони ось тут, ось так. І тут є жолобок, жолобок саме основний. І нам треба його зсередини і зсередини зайти, підточити. Оцей жолобочок. І тут ззовні пройтися. Я коротко покажу, як це зробити. Згідно традиції, глоточок броварика. За ваше здоров'я, шановні підписники. Так, трішки вас опущу. Ось сюди, таким чином. Беремо гравер. Я вже показував деяких відео його. Навіть працював, також були записи. Але кому цікаво, можете подивитися. Ось так ось він виглядає. Бачите, так? Так, трішки. Ось так ось.
Оце сама основна річ. Тут є швидкість, це я робив з деревиною. Є трійка до шестірка. Но з металом краще працювати е, на п'ятірці. Трійка, четвірка більш е, до по дереву. Все. Так. І нам треба насадочка ось сюди. Я думаю, такий ось буде ось цей. Я думаю, може підійти. Зараз гляну, може навіть і менший. Є менший. Ну, я думаю, ось такий. Є трішечки менший. Так, зараз ми прикладемося. Нам головне, щоб всередину війшло. Так, ось, бачите, він всередину входить. І цим ми пройдемося з середини з одного боку, з другого боку. О, ця шарошка, нехай що у нас побуде трішечки в стороні. Тепер нам треба покласти її. Так, це зараз заберемо в сторону. І сюди зараз покладемо цю шарошку. Є ключик, можна тут піджимається. Ну, напевно, візьму ключиком, трішечки затягну, аби навпевно було. Кнопочку нажимаємо і затягнемо трішки. Все. Тепер ми його включаємо. Так, я думаю, найважніше це більш-менш рівненько тримати. Ну, може сюди. Треба було, може, дошечку підкласти. Ну, добре, нехай буде так. І так на п'ятірочку ми включили, думаю, достатньо. Якщо шумно, можете забрати звук. І ці, отако, ці краї проходимося. Ось ці, о, бачите, вже ось ці краї з середини. Нам головне з середини.
О, є. І ми ось таким чином проходимося. Так, і з другого боку. Градус тут видно, як має бути. Так що немає нічого складного. О, зовсім інакше. Ось таким чином потихесенько проходимо. І з другої сторони. Ну, ви, коли ви перший раз працюєте, буде трішечки налаштуватися, щоб відчувати гравер, розумієте, так? Є. Це підправили. Всередині. Потім ми зробимо ззовні. Це більш ось такий. Більш убитий, скажімо. І таким чином. Ось таке. І з другої сторони. Ось таке. Є. І повернемо на другу сторону.
Ось такі моменти. Е, гравер дуже допомагає. Розумієте, так? Якщо хтось займається ножовою справою, чи там якоюсь такими тонкими, ну, більш, що треба підхід більш тонкий до них, то раджу придбати гравер. Будь-який, я не знаю, там, кого як бюджет спроможний, розумієте, так? Так, все, середину ми тут також зайшли. Ось, вже стало впритик. Бачите, так? І нам треба зверху пройтись. І беремо ось такого. Проходимося це вже з цього боку. Розумієте, так? Підгострюємо. І таким чином ми є. І з другого боку. Так само. Ще раз пройдемося. Все, бачите? Вже нема цих зубей. Вже досить гостро. І так само тут. Так що, хто ножовою справою займається, завжди ця річ в пригоді. Завжди. Чи якусь надпис зробити там на руків'ї, чи якусь мозаїку, чи десь тонкіше підійти до чогось. Завжди буде, скажімо, в пригоді.
Ну, оце. Бачите. Чуть зверху пройтися. І ось тут. Є. Так, відключу це. Є. Як кажуть, нам уже та ця більше вже не пригодилася. Ми зробили меншою під цей інструмент. І це знімаємо. Все, готово. Так, шарошки нам вже ті не потрібні. Е, не буду казати, яка це фірма. Це не є, скажімо так, реклама. Але працює досить непогано. Так що досить класно допомагає. Так що, хто хоче собі десь якісь, е, якісь придбати, скажімо так, е, залежить від бюджету. Певно, що щось дорожче, значить дорожче. Е, ну і фірма, звісно, краще. Ну, я на цю не жалуюсь фірму, вона мене, цей гравер мене спасає неоднократно. Так що така річ є. Так, ну що, інструмент готовий. І також другі ножнички. Бачите, так? Не ножнички, я навіть не знаю, як вони називаються. Треба буде запитати мою конюшину. Вона має знати, як вони. Так якби, так як нові. <laughs> Так що. Глоточок броварика за моїх підписників. Ставте палець вгору, хто палець вниз. Ну, ви знаєте, я за вподобаєчку.
Ваше здоров'я. Завтра виходимо тринадцята чотирнадцята година десь на стрім. І будуть дегустація сторічних качиних яєць з Китаю. Я думаю, досить буде цікаво. Так що такі справи. Всім дякую, всім пока-пока. Всього найкращого.